Новинкою цього року у портфоліо КВС Україна є гібрид озимого ріпаку КВС АМБОС, який в 2023 році зайняв лідируючі позиції за показниками врожайності та олійності в Німеччині. Це середньоранній гібрид з високою врожайністю та олійністю, що має додаткову стійкість до личинок ріпакової блішки, суттєво менше ураження якими підтверджено рядом наукових досліджень та випробувань. Серед інших конкурентних переваг КВС АМБОС має підвищену стійкість до фомозу, альтернаріозу та розтріскування стручків. Придатний для середніх та пізніх строків сівби на всіх типах ґрунтів і має вищі показники врожайності на глинистих та піщаних ґрунтах в порівнянні з іншими гібридами. Має швидкий осінній старт та швидке відновлення вегетації навесні, а також раннє та пролонговане цвітіння.